Інколи бувають моменти, коли все навколо здається марним. Наче рухаєшся, стараєшся, вкладаєш сили, щось постійно робиш, але нічого не змінюється. Такі моменти найважчі, бо в них ми втрачаємо віру. Але є декілька думок, які допомагають мені рухатись далі, навіть тоді, коли здається, що сил більше немає. Це все тимчасово. Будь-який шторм рано чи пізно закінчується. Жоден дощ не триває безперервно, як і жоден біль не залишається навічно. Я навчився говорити собі: зараз важко, але це мине. І знаєте, що саме цікаве? Коли я вірю в це, це справді починає минати. Я не зобов'язаний завжди бути сильним. Це нормально втомлюватись. У світі, де всі говорять про силу, ми забуваємо, що бути втомленим – це теж нормально, природньо. Я прийняв той факт, що маю право зупинитись, дихати, не поспішати. Це не поразка, це частина шляху, ще один крок. Маленький крок – це також крок, навіть якщо він непомітний. Коли немає сили йти вперед, маленький крок теж рахується, навіть якщо це просто піднятися з ліжка, навіть якщо це просто зробити собі каву. Я завжди повторюю собі, це також рух, це також крок. Я вже проходив складні моменти раніше, я впораюсь і зараз. Усі ми, так чи інакше, вже переживали щось важке, але ми тут. Кожен складний момент у минулому не зламав мене, він зробить мене сильнішим. Якщо я пройшов тоді, я зможу повторити це і зараз. Ви потрібні цьому світу, навіть якщо не бачите цього прямо зараз. Є люди, для яких ви цілий світ. Можливо, ви навіть цього не помічали, але ви важливі. Іноді достатньо просто знати, що ваше існування – це підтримка для когось іншого. Якщо ці думки допомогли вам хоч трішки відчути опору під ногами, знайте, це робить мене щасливим. Пишіть в коментарях, що тримає вас у важкі моменти. Підписуйтесь, якщо хочете більше відео, де можна знайти спокій і надію. Крок за кроком ми рухаємось вперед разом.